Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Так, треба заховати руки, бо вони інколи видають внутрішній стан людини. А я не можу зараз з ними якось так справитися. Так, хвилююсь дійсно, і ніч була у нас, я погано спала, тому що після того, що було в Херсоні вчора, ви все знаєте, не буду я про це розповідати. Новини ми знаємо, про ті міста, що і сьогодні вночі було, все ми це знаємо, і це і впливає на наш внутрішній стан. І вночі ото лунає повітряна сирена, повітряна тривога, і ти вже прислухаєшся. І зранку дуже було погано, так, тяжко вставати. Ну і нічого, новий день. І прокидаюсь, дивлюсь на годинник, там у нас і яке число сьогодні, місяць, 14 серпня, Маковія. І я пригадала, як коли ми з Владіком тільки одружилися, ми жили з його батьками, а його батьки жили з батьками Владіка тата. У нас була така велика родина, три покоління. І я не знаю як. Владіка бабуся, вона на Маковію тільки таке робила, вона якісь такі невеличкі коржі пекла чи на сковорідки робила. От я зараз цього не пригадаю. Вони такі невеличкі, знаєте, от такі були. І в макитрі розминала мак з медом або цукром, поки аж молочко таке буде. І потім ми оцей корж, знаєте, ломали, туди вмакали, і така смакота була. І думаю, потрібно піти хоч булочок з маком сьогодні купити. Компот є. Друзі, і поки я ще не забула, хочу вам ось про що ще сказати. Я згадала тільки що. Владіка бабушка, вона завжди на Маковію ходила святити мак до церкви і казала, що цей мак потрібно, щоб він завжди зберігався вдома до наступної Маковії. І коли якийсь негаразд або ще щось там, кудись їдеш, щепочку такого маку взяла з собою, там у торбу кинула, і все буде гаразд, все буде добре складатися. Якщо буде якась така ситуація не дуже, то якось вона так легко буде вирішуватися. Сьогодні день жалоби ще. І яке може бути, знаєте, відчуття свята, коли на душі свято – це радість.
Нічого, будуть дні, коли настануть дні, і буде на душі свято. Як мені хочеться і хотілося, щоб це все було по-іншому, щоб це було не так. І я так ішла за булками з маком, що зайшла в канцелярський магазин і дивлюсь, тут є такі замочки патріотичні, такі цікаві, які вони з іншої сторони, ось так. О, метелик який. І брелочки різні. Такі цікаві. Це мені ще ручку потрібно купити, тому я зайшла. Ну що, привіт, Тарас Григорович Шевченко, блокнот. І ось такий. І наліпки є. І мрія кожного нехай здійсниться. Мої дорогенькі, сьогодні Маковія, і я вам бажаю, щоб мрія кожного з нас здійснилася. Штучки такі на руку по 25 гривень. Повісимо. Тому ось так патріотичний куток. Так, все, пішла я за булками з маком. Це як той фільм був за сирниками, отак і я ходжу за булками з маком. А щось Таня трішки сьогодні не така, бо йду, думаю, може в парк зайти. Не хочеться. В сільпо зробили такий стенд невеликий, ось такий рулет 25 гривень. І о, така, скільки вона виходить, 46,90 запакована. То може отаке і візьму. Я таке ще не їла, не знаю. Що тут ще? Мед, мак. А я візьму, мабуть, отаке свіженьке. Так, тоді нехай буде таке. Дивлюсь, слива зі знижкою 23 гривні. Ну, така непогана. Абрикос по 119 теж. І яблучка вже по 33,90. Ну, оце схоже на те, що цього року вже яблучка. О, мандарини по 30, а, яблуко чемпіон 37, а мандарини 119. Ну, от якось так. Кабачата у нас по 14, ну, по 15 гривень за кілограм. Перчик болгарський 31 гривня.
Томати 32. Друзі, знаєте, що хочу вам сказати? Що от сьогодні зранку, скажу чесно, настрою не було зовсім. А потім так подивився, що там булки купити, там ідеш по місту, хтось щось ремонтує, щось там хтось спілкується. І якось так, знаєте, знов входиш в це життя. І я дуже хочу вам побажати, щоб ви помічали тих людей, які вас оточують. І ваш настрій, він нехай їм якось допомагає. Підтримуйте один одного. Зараз це дуже і дуже важливо. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.